Усім вейп! Відповідаю на запитання, які ви досить часто нам ставите. Це вже третя частина, друга і перша є в профілі, обов'язково її перегляньте.
Обов'язково.
Чи можна варити картридж, аби продовжити його термін придатності? Долб повний. Якщо ви хочете поприкалуватись, будь ласка, зелений прапор вам в руки. Але знаєте, з другої сторони, не перевіриш, не дізнаєшся. Тож, якщо ви проявите гарну активність під цим відео, я особисто проведу цей експеримент. Якого чорта мій картридж протікає? Ти не заливай картридж повністю, залий на дві третіх. Використовуй рідини, які підходять до твого девайсу, до твого подика. Зазвичай до подсистем беруть сольові рідини, але є інколи винятки. Іу, чому подсистема видає неприємні, гарячі бризки рідини? Надлишок рідини в картриджі, низька потужність, замалий рівень заряду акумулятора. Які параметри важливі під час вибору нового пристрою? Вигляд, а вже потім потужність, об'єм картриджа. Що ще там? А, ну і, звісно, акумулятор. Лайкаємо, коментуємо, підписуємося, спускаємося в опис під відео, там посилання на наш сайт, на наші інші соціальні мережі, а також ідіть дивіться першу і другу частину. Я що там, дарма розпинався? Ідіть дивіться. Все, пока. Вейп! <laughs>